Сьогодні в центрі міста ми відкриваємо алею пам'яті. Алею пам'яті наших хлопців, які проживали в нашій територіальній громаді. Пам'ятати про них – це наш обов'язок.
Щирі співчуття від голови Харківської обласної ради Тетяни Петрівни Єгорова Луценко. Щире співчуття від кожного з нас, хто із вдячністю прийшов вшанувати подвиг ваших рідних, які віддали життя найцінніше, те, що в них було, за незалежність нашої країни та Красноградщини, зокрема. Країна вистоїть, Україна переможе. Герої не вмирають, герої назавжди залишаться в наших серцях, в нашій пам'яті.
Загинув рідний брат Гладкий В'ячеслав. А з перших днів повномасштабного вторгнення він пішов одразу. Він сказав, хто як не ми, бо якщо ми не підемо, то хто тоді це зробить? Пішов захищати нас, свої сім'ї, своїх рідних, своїх друзів. І, на жаль, життя обірвалося 5 листопада 2022 року. Я вірю, надіюсь і сподіваюся, що наші хлопці, які зараз там на фронті, вони покажуть, що все-таки ми сильні, ми все витримаємо і помстяться за цих хлопців, які вже, на жаль, віддали своє життя за свободу.